Біля ста випускників хору вирішили зв'язати своє життя з мистецтвом. Це керівник молодшої групи хору «Зірничка» Ірина Косенко, заслужена артистка України Оксана Антонюк, актриса театру і кіно Вікторія Спесівцева, е, співачка Лана Роксі, скрипалька Асія Ахат, а також зірка російської попси Наташа Паривай або Корольова.
Я зичу щастя, здоров'я, довгоплідної довгорічної праці. Це дуже професійний хор. А нас з ним пов'язала дружба. Вони беруть дуже активну участь у проєкті духовних пісень та романсів. Я надзвичайно задоволена їхнім професійним рівнем. Ну а художній керівник хору Павло Васильович Мережин – це просто золота і чуйна людина, який дуже любить дітей, плекає це золоте дитинство і робить все для того, щоб наша духовність в обличчі дітей процвітала. Щастя, удачі, здоров'я на багато-багато років.
Я скажу, скажу дуже коротко, я дуже щаслива, що я поруч працюю з такою людиною, як Павло Васильович Мережин. На друге, я дуже щаслива, що я стільки дітей бачу, скільки він дає радість, щастя у житті і дає путівку в життя. Це дуже приємно. І спасибі йому, низький йому уклон.
Коли я говорила сьогодні на сцені про те, що я дійсно щоразу, що майже щодня згадую про ті щасливі дні і роки, які провела тут, у цьому колективі, про всі поїздки, гастролі, про прекрасні пісні, нових друзів, до речі, з якими ми дружимо і по сьогоднішній день, то я не кривила душе, я говорила від чистого серця. Я знову ж таки чесно говорю, що то було найщасливіший час був, коли ми збиралися разом у нашому хоровому класі, співали наші піонерські і комсомольські пісні, і ми були дійсно щасливі і радісні. А сьогодні побачити приємні обличчя, рідні обличчя, це вдвічі приємно. А про Павла Васильовича я вже не знаю, що можна сказати про таку людину, яка просто віддала нам і продовжує віддавати всім дітям, які сьогодні були на сцені, своє життя, своє серце і свою душу. Я ніколи в житті не бачила його засмученим, з якимись е, недобрими, нещирими очима. Він завжди відкритий до людей. Він таким лишиться, тому що він таким народжений. Дякую. Ми його дуже любимо і цілуємо. І святом його.
Ми вертаємося до нас, щоби завжди.